Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, Наталя Олександрівна. Яка чудова пора року зима! Скільки цікавих розваг в цю пору року! А чи ви спробували спускатися з сніжної гірки? На санчатах, на лижах? Як це весело! Ось сьогодні ми з вами будемо робити цікаву, веселу сніжну гірку. Але спочатку зробимо пальцеву гімнастику. Вітер дує, завіває, в лісі деревця хитає, зима холодна наступає, шубку зайчиня міняє. Щоб ялинку прикрашать, треба кульки гарні мать. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори, гірлянди яскраві повсюду горять, всьома кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика зробити, треба кульки нам зліпити. Молодці! Для роботи нам знадобиться олівець, серветка, клей, заготовочка ялинки на зеленому папері, складеному гармошкою, блакитний аркуш паперу, два білих аркуші, ножиці і починаємо робити. Два білих аркуша паперу треба склеїти між собою ось так. Промазуємо клеєм і приклеюємо. Беремо олівець і ставимо точечку ось тут зверху і трошки відступаємо і знизу. І малюємо хвилясту лінію, гірку. Якщо у вас не зовсім виходить, попросіть, нехай вам допоможуть батьки. Ось так намалювали. Тепер беремо ножиці і вирізаємо. Вирізали, ось така гірка у нас вийшла. Тепер беремо нашу заготовочку ялинки і вирізаємо ялинки. Ось так, папір складений гармошкою. Тепер беремо блакитний аркуш паперу, на нього кладемо нашу гірку ось так. Тоді промазуємо клеєм і приклеюємо. Ось так. А, а зараз складаємо нашу гірку гармошкою. Слідкуйте за моїми рухами і повторюйте за мною. У вас все вийде. Ось так, молодці. Ось така гарна гірка у нас вийшла. Зараз ми нашу гірку прикрасимо ялинками. Ось так промазуємо клеєм і приклеюємо ялинки.
Тут промазуємо всю ялинку клеєм, а сюди промазуємо тільки стовбур ялинки. Ось так. І приклеюємо. Все, готово. Подивіться, яка гарна гірка вийшла у мене. А у вас? Чекаємо на фото ваших робіт. Бажаємо вам успіхів. До побачення!